Світлана Краковська, завідувачка лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, заступниця національного координатора міжурядової групи експертів зі зміни клімату в Україні. У дві тисячі двадцять другому році журнал Nature включив пані Світлану до списку найвпливовіших учених. Пані Світлано, вітаємо вас в ефірі телеканалу «Перший західний».
Доброго вечора.
В одному з ваших коментарів, одному з українських видань, прочитав, що чверть століття тому кліматична зима в країні наступала практично кожного року за календарем. Чи правда, що тепер через глобальне потепління в Україні вона майже зникла? Бо герої сюжету нашої Емілії Куц декілька разів на цьому наголошували, що кліматичної зими в Україні цього року не було і навряд вона буде.
Ну так, направду, я думаю, що всі вже це відчувають, наскільки воно змінилося, наскільки змі... зараз змінився, змінилися взагалі сезони, а зима як найхолодніший сезон, в принципі, практично, ну, і відсутня. Звичайно, можуть бути різні, ну, якби тривалості, да, в, в межах нашої країни, тому що країна у нас велика, і на півночі, на півдні, на заході, на сході, в принципі, по-різному приходить зима, і раніше вона по-різному приходила. Але, ну, наразі, ну, за виключенням, напевно, Карпат, взагалі-то по, практично по всій території України зима як метеорологічна, да, як шість і більше днів поспіль з середньою добовою температурою нижче нуля, то взагалі-то вона <laughs> так і не тримається. Тобто,
Угу. Пані Світлано, ще одні дані говорять про те, що в останні шістдесят років підвищення середньо, середньої температури на території України відбувалося майже в два з половиною, з половиною рази швидше, ніж загалом у світі. З чим це пов'язано? Чи правда, по-перше, це, і по-друге, з чим це пов'язано? Якщо так.
ну, це, це дійсно правда. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу пов'язано з тим, що ми говоримо по відношенню до всієї планети, а вся планета в нас, вона має ще сімдесят відсотків водної поверхні і тільки тридцять відсотків, да, суходолу. І суходіл, він нагрівається набагато швидше. Тому навіть якщо подивитися в розрізі температури, яка для, для суходолу, вона підвищилась там в останньому звіті тому міжурядової групи експертів, вона там стоїть десь один сорок вісім, якщо не помиляюсь, а для океанів нуль вісімдесят вісім, а в цілому виходить один і один. Тому не дивно, що, скажімо так, в Україні, як на континенті, температура підвищується швидше, але разом з тим вона дійсно підвищується швидше і, ну, якщо так в середньому брати, і по Європі також, але це більше пов'язано також з тим, що Україна розташована далі від, знову ж таки, океанів, які просто пом'якшують як там, скоріше, морський клімат, а ми більше відносимося все ж таки до континентального клімату. Ну і треба розуміти, що дійсно підвищення температури, воно неоднорідне по території взагалі планети. І, ну, наприклад, підвищення температури в полярних регіонах, в Арктиці, там взагалі воно ще вище. Да?
Я деколи люблю переглядати світлини нашого Національного антарктичного центру, де вони показують, яка у них весна, і порівнюють, власне, світлини там декількох років тому, коли все було під снігом, і зараз, коли вони бачать там верхні шари ґрунту, це, це справді вражає.
Вражає.
За прогнозами фахівців, дві тисячі двадцять п'ятий він може стати взагалі, напевно, одним з найспекотніших, а може і найспекотнішим роком. Чим це може обернутися, якщо так буде для мешканців?
Ну, тут треба згадати, що в нас двадцять третій рік спочатку був найспекотнішим, да, двадцять четвертий рік перекрив його. Що буде в двадцять п'ятому? Ну, я сподіваюся, що він все ж таки не дотягне до двадцять четвертого. От, ну, тому що інакше це означало б, що планета взагалі ввійшла в режим, ну, вже такого, ну, скажімо, такого підсилення, що людству, ну, буде дуже важко зупинити ці зміни клімату, оскільки такі механізми, скажімо, такого зворотнього зв'язку і балансування, це означає, що вони перестануть вже взагалі діяти. Чим це загрожує? Ну, от саме тим і загрожує, що, ну, взагалі-то такого, ну, якби не було, що прямо підряд, де три роки от йшло таке наростання температур, бо температури вони зазвичай все ж таки коливаються, там більше, менше, більше, менше. В цілому, якщо от тренд такий подивитися, то дійсно він дуже такий позитивний і, на жаль, з прискоренням. От в останні десятиліття він, ну, якби теж розвивається це потепління. Ой, чим це нам <laughs> загрожує нам? Це дуже, ну, якби такими, скажімо, збільшенням екстремальних погодних явищ, які ми вже знаємо і на території України, і які ми вже бачили, що відбувається в Європі, що відбувається в Каліфорнії. І в Україні також можуть бути паводки, особливо дощові паводки в Карпатах, і не тільки в Карпатах, і ми і в Одесі бачили, як там все плавало, в Криму то взагалі там дуже, дуже часто сильні зливи і все, все змиває. І Крим – Україна, ми про неї також дбаємо про Крим і теж досліджуємо цю територію, звичайно. Пожежі в Чорнобильській зоні в двадцятому році були найбільшими в Європі на той момент. От, наразі, в принципі, так само це все може повторитися ще й зважаючи на те, що території були заміновані, дуже багато територій, туди просто немає доступу пожежників, і якщо там щось починає горіти, то його вже, ну, неможливо навіть і потушити.
Угу.
Ну і також, звичайно, Це не тільки про потепління ми говоримо, я вже казала про паводки, тому що потепління воно призводить до більшого випаровування, випаровування, відповідно, це потужніші хмари, відповідно, сильніші зливи, і не тільки зливи, але ще й град, наприклад, град великого розміру, який досягає розмірів вже там тенісного м'ячика або там яйця. От, то це теж дуже небезпечно. Ну і пориви вітру, звичайно, теж те, те, що пов'язано з такими сильними зливами.
Пані Світлано, ви коли згадали про Нью-Йорк, то нам згадалися дослідження, чи, верніше, такі дані, на які ми натрапили в інтернеті, пов'язані також із підвищенням температури повітря. Там в деяких містах американських спостерігають, що побільшало пацюків на вулицях. І ми так розуміємо, що це одна із також загроз. Розуміємо, що ви кліматологиня, не біологиня, але все-таки чи можливі такі наслідки для України, для європейського континенту також?
Ну, напевно, також можливі, тому що, в принципі, ну, ми приблизно в, в одних і тих самих широтах розташовані, тому, відповідно, я так розумію, що і якби біота схожа, і проблеми схожі, відповідно. Я вам скажу, що дуже часто, ну, такі досить неочевидні можуть бути наслідки зміни клімату. Я нещодавно ну, бачила таке дослідження, що зміна клімату вплинула, наприклад, на якби проблеми з профілактикою СНІДу в Африці. І це якби не, ну, там дуже, дуже тісний зв'язок, тому що території постраждали від посухи, дуже мало, ну, якби мало що їсти, і туди доставляють в більшій мірі, виходить, що там якусь їжу, а не доставляють і ліки для профілактики і так далі. Тобто, скажімо так, наслідки зміни клімату, вони, вони тільки частина тої, тої такої великої такої полікризи, да, тобто такої багато, багатогранної кризи, яку ми взагалі зараз переживаємо у світі.
Угу.
Пані Світлано, українці, ви знаєте, ми е, завжди хвилюємося за рослинність, особливо якщо от е, січень теплий, снігу не було. Е, теж читав е, різні дослідження, що і озимі культури почали рости, і сакура розцвіла, і вже навесні у багатьох містах е, вона не цвістиме, і птахи, які ще ці місяці мали б бути, як то кажуть, в теплих краях, повертаються до України. Власне, люди переживають, чи як це може вплинути на врожай. Я знаю, що ви теж не, не біологиня, але от чи бували такі приклади вже раніше, так, що, наприклад, цілий січень практично не було снігу і була е, більшість часу плюсова температура, коли і пшениця росте, і інші культури?
Іншими словами, чи нам уже звикати на постійно до таких умов, чи готувати поле вже в січні? Що нам робити далі в найближчі роки?
Ну, знаєте, я пам'ятаю двадцятий рік, він двадцятий рік був взагалі дуже таким, скажімо так, я б сказала, такою моделлю майбутнього клімату, до, до чого нам треба звикати. Тобто зараз немає снігу, да, от в січень, а в двадцятому році теж взагалі не було снігу. І це закінчилось тим, що в нас були пилові бурі в Чернігівській області, потім оці пожежі в Чорнобилі взагалі. Потім у нас було похолодання, до речі, в травні. І я пам'ятаю, що мене журналісти питали: ой, у нас тут мінус два в травні, там, і це ж, це ж так погано. Я подивилась на карту, бо я, ну, не кожен день, чесно кажучи, дивлюсь на неї. Я подивилась карту аномалій, я побачила, що плюс двадцять аномалія в районі Гренландії. Тобто те, що мінус два в травні якби в Україні, це, в принципі, таке бувало. Да? І, ну, напевно, на, на майбутнє такого буде все менше і менше, звичайно, бо в нас мінус два вже і в січні е, так, не дуже часто. От. Але те, що от тоді в Гренландії було плюс двадцять до кліматичної норми, то це мене найбільше хвилює як кліматолога, тому що це, звичайно, якраз про ті зворотні зв'язки.
Угу.
От. Чи звикать нам до цього? Ну, напевно, напевно, звикать, і не, ну, якби не тільки звикать, а взагалі адаптуватися і бути готовими. Але разом з тим, я мушу сказати, що не тільки потепління може бути, можуть бути такі затоки холоду. От в Америці, направду, от якось нас так би Бог милував, да, але в них от буквально пару років тому е, були сильні морози, а в цьому році от там, поки пожежі в Каліфорнії, у Флориді там снігу випало дуже багато, і це теж частина зміни клімату, тому що змінюється е, циркуляція, змінюється якби е, така різниця температур, оскільки я вже казала, в Арктиці тепліше більше, швидше, скажімо так, і тому полярний вихор, який навколо полярного кола, він якби так починає слабшати, і він вже не втримує те холодне повітря, яке там є, і воно може просто так, так би мовити, впасти на середні широти також. І ніхто не знає, де воно направду впаде. Це так само, як дзига, я розказую, коли вона починає втрачати енергію, її починає так коливати, і ну, дуже важко передбачити, в який, в який саме бік вона впаде.
Угу.
Отак і тут. Тому, в принципі, може впасти і до нас. Навіть після от таких от всіх потеплінь, цвітіння сакури і всього іншого, впасти морози, які, ну, направду принесуть дуже багато шкоди.
Пані Світлано, але у нас є ще своя аномалія, її можна і так окреслити, це війна, яку Росія розпочала проти України, і є таке поняття, як military emission, це додаткові викиди С О два в атмосферу, пов'язані із бойовими діями. Так от, про, про це хотілося б від вас почути ще кілька слів, як вони впливають і чи впливають на клімат в Україні, і які глобальні наслідки це може мати для території інших країн, принаймні сусідніх до, до нашої держави.
Тут треба розуміти, що викиди, які відбуваються в Україні, вони мають вплив глобально, звичайно. Це якби Україна частина глобальної системи і, ну, якби погода не знає кордонів, і це очевидно, що те, що відбувається в одному місті, має наслідки в інших також. В даному випадку, ну, якщо говорити, наприклад, про локальний якийсь клімат або регіональний, то е, на, на це в більшій мірі мож, е, може вплинути і вже, напевно, впливає е, руйнація Каховської, е, Каховської ГЕС і, і е, якби відсутність тепер вже Каховського водосховища, оскільки саме випаровування з цієї великої такої водойми, воно давало можливість там якби дощами проливатися далі на південний схід. Наразі такої можливості вже не буде, тобто це точно змінить локальний клімат в тому регіоні, і це теж наслідок війни. Але якщо говорити про самі емісії, то, звичайно, це і не тільки від військових дій, це не тільки від пожеж, які також додаткові джерела викидів в атмосферу. Також, можливо, знову ж таки, неочевидно, але це і викиди від, наприклад, авіації, яка, тобто рейси наразі облітають Україну і зону військових дій, і це додаткові також джерела викидів, ну, за, за рахунок того, що збільшується е, траса, якби, прольоту цих літаків. І також в ці якби, викиди включаються і ті викиди, які потребуватиме реконструкція, відновлення. Бо, ну, звичайно, що те, що було зруйновано, ми хочемо, щоб люди, ну, або повернулися, або принаймні в нових місцях вони жили, і для них потрібно буде будувати. І ці, це будівництво, воно також це джерело додаткових викидів.
Угу.
Якщо говорити про кількість, то за оцінками за два роки війни, тобто зараз ми якраз підраховуємо за третій рік війни, от буквально сьогодні ми про це говорили з колегами і будемо намагатися до річниці зробити ці оцінки, але за два роки війни було підраховано, що це сто сімдесят п'ять мільйонів тонн еквіваленту С О два. І це дорівнює, в принципі, викидам такої країни, як Нідерланди, достатньо розвиненої країни взагалі-то. І якщо в глобальному контексті казати, то ну, у нас взагалі щорічно наразі приблизно сорок гігатон. Це загальний такий, загаль, загальний такі оцінки викидів. А якщо говорити про Паризьку угоду, да, ми її не згадували, це якби та угода, яка говорить про те, щоб втримати потепління в межах набагато нижче двох градусів, то для цього в нас є так званий карбоновий бюджет, і він в межах двохсот гігатон. Тобто, якщо людство буде продовжувати так само викидати, і так само додатково викидати в, через війну, через військові дії, то, відповідно, цей бюджет буде з'їдатися набагато швидше. Але є ще один дуже, дуже значний вплив війни Росії в Україні. Це саме через те, що в інші країни, ну, по-перше, це підриваються міжнародні інституції, це я вже не буду про це казати, це більше політичні такі, але й країни розуміють, що їм потрібно озброюватися. Тобто замість того, щоб витрачати ресурси фінансові, яких завжди не вистачає, на адаптацію, на мітигацію, на протидію зміні клімату, їм доводиться витрачатися так само, як і Україні, на озброєння.
Угу.
І це найбільший вплив, я б сказала, на клімат.
Дякуємо, пані Світлано. Нагадаємо, глядачам телеканалу «Перший західний» говорили про кліматичні зміни, як вони впливають на людей, на країни, як вони впливають загалом на нашу планету. В цій частині головного за день спілкувалася із Світланою Краковською, завідувачкою лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, заступницею національного координатора міжурядової групи експертів зі змін клімату в Україні.